І хочу проінформувати вас. У нас була ще одна дуже продуктивна зустріч, продовження того, що було в Женеві, і того, що відбувалося цього тижня. Наша мета – завершити війну, але йдеться не лише про це. Ми хочемо також допомогти Україні назавжди бути в безпеці, щоб вона більше ніколи не стикнулася з новим вторгненням. А також хочемо, щоб Україна вступила в епоху справжнього процвітання, щоб український народ вийшов з цієї війни, не просто відбудувавши країну, а щоб Україну відновили так, аби вона стала сильнішою і заможнішою. Тому те, над чим ми працюємо сьогодні, це комплексне бачення. Йдеться не лише про умови зупинення бойових дій, а й про умови, які забезпечать Україні довгострокове процвітання.
It's not just about the terms fighting. It's about also the terms that set up Ukraine for long-term prosperity.
Вважаю, ми почали закладати основи для цього і думаю, що продовжили цю роботу під час наших розмов протягом цього тижня.
I thought we started laying the groundwork for that, most certainly in Geneva. I think we continue that work in our communications throughout the week. I think we built on that again today, but there's more work to be done.
На мою думку, ми знову просунулися сьогодні, але попереду ще багато роботи.
This is delicate, it's complicated.
Це делікатний, складний процес із великою кількістю складових, і, очевидно, є ще одна сторона, яка також має бути частиною цього рівняння.
There are a lot of moving parts, and obviously there's another party involved here that'll, that'll have to be a part of the equation, and that'll continue later this week uh, uh, when Mister Witkoff travels to, to Moscow, uh, although we've also been in touch uh, in varying degrees with the Russian side, but we have a pretty good understanding of their views as well.
Ця робота триватиме пізніше цього тижня, коли Віткофф поїде до Москви, хоча ми і до цього були на зв'язку з російською стороною в різних форматах і досить добре розуміємо їхню позицію.
So much work remains, but today was again a very productive and, and useful session uh, where I think additional progress was made.
Попереду ще багато роботи, але сьогодні в нас знову була дуже корисна сесія, під час якої, як я вважаю, був досягнутий додатковий прогрес.
And we continue to be realistic about how difficult this is, but optimistic, particularly given the fact that as we make progress, I think there is a shared vision here that this is not just about ending the war, which is very important.
Ми і далі реалістично оцінюємо, наскільки це складно, але водночас залишаємося оптимістами, особливо з огляду на те, що в міру нашого прогресу формується спільне бачення.
It is about securing Ukraine's future, a future that we hope will be more prosperous than it's ever been.
Йдеться не лише про завершення війни, йдеться про забезпечення майбутнього України, майбутнього, яке, ми сподіваємось, буде більш заможнім, ніж будь-коли раніше.
Yeah, uh, once again, uh, we are grateful to American people, American leadership, and the great team with uh, State Secretary uh, Steve Witkoff, uh, Jared Kushner for uh, their tremendous work with us.
Ми вчергове вдячні американському народу, американському керівництву та чудовій команді на чолі з державним секретарем Стівом Вітковим та Джаредом Кушнером за їхню колосальну роботу разом з нами.
Our objective is a prosperous, strong Ukraine.
Наша мета – заможна, сильна Україна. Ми говорили про майбутнє України.
We were discussing about the future of Ukraine.
Ми обговорили всі важливі питання, які мають значення для України, для українського народу, і Сполучені Штати нас надзвичайно підтримували.
We discussed uh, all the uh, important uh, matters that are important for Ukraine, for Ukrainian people, and U S was super supportive.
Ми працювали, у нас вже була успішна зустріч у Женеві, і сьогодні ми продовжили цей успіх.
We worked, we already had a successful meeting in Geneva, and today we continue this success.
Зараз ця зустріч була продуктивною і успішною.
So at the moment, uh, uh, this meeting was productive and successful.
На подальших етапах, сподіваємося, ми і надалі інформуватимемо вас про результати.
On the later stages, hopefully, we'll keep you updated.
Дякую.
Thank you.
Okay. Thank you very much, guys, and I apologize.